<laughs> Друзі, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Е, Сьогодні відбулася перша церемонія нової.
Відзнака українського кіно від культурного двіжу.
Да. Да, е, Чорний лотос, отакі е, кльові статуеточки роздавали кіномитцям і е, театральним митцям. Вот, і так вже сталося, що сьогодні я отримав одразу дві таких нагороди.
Так.
Є, але е, ну, на, нагороди були е, колективні, тому я вимушений був передати. І <laughs> тому е, Віталіночка подарувала мені свою нагороду, е, яку я з гордістю прийняв. Е, проте я лишаю цю нагороду поки в її руках, е, бо е, є у нас велике бажання розіграти е, цю нагороду
Перша премія, українська премія від культурного двіжу. Це знакова премія, знакова статуетка, і ми будемо розігрувати для того, щоб ці кошти пішли на З С У.
для допомоги хлопцям на З С У, да, щоб, можливо, гроші, які заробить ця статуеточка, врятує кілька життів наших хлопців і дівчат, звісно ж. Тому більше подробиць дізнаєтесь в, да, згодом з інформацією під цим відео.
Згодом. Так, і, і можливо, десь ближче до Дня театру, це символічно, ми розіграємо е, цю нагороду.
Друзі, до зустрічі після перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую тобі.